Дорогі друзі, радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ви почуєте легенди про лісові мавки. Заварюйте смачний чай і гарного перегляду. Лісові мавки – це персонажі української міфології, які втілюють духи природи. Вони часто з'являються в народних легендах та казках і мають значний вплив на українську культуру. Лісові мавки зазвичай зображуються як прекрасні молоді жінки з довгим розпущеним волоссям. Вони можуть змінювати свою зовнішність і часто одягаються в легкі зелені шати, що символізують їхній зв'язок з лісом. Лісові мавки вважаються захисницями лісів та їхніх мешканців. Вони можуть бути як доброзичливими, так і злими, залежно від того, як до них ставляться люди. Міф про створення лісової мавки. В одній із легенд говориться, що лісові мавки походять від душ померлих молодих жінок, які померли трагічно або до весілля. Їхні душі не можуть знайти спокій і тому залишаються в лісах, де вони стають лісовими мавками. Ці духи мають здатність зачаровувати людей своєю красою і змушувати їх заблукати в лісі. Лісова мавка і молодий мисливець. Одного разу молодий мисливець заблукав у лісі. Він зустрів прекрасну дівчину з довгим зеленим волоссям. Вона представилась як лісова мавка і запросила його до своєї домівки, захованої серед густих дерев. Мисливець, зачарований її красою, погодився. Вона пригощала його дивовижними стравами і співала йому чарівні пісні. Але з часом мисливець зрозумів, що не може покинути ліс. Він став в'язнем лісової мавки. Однак згодом він зрозумів, що єдиний спосіб звільнитися – це знайти її гребінець. Вночі, коли мавка спала, він викрав гребінець і втік. Після цього лісова мавка більше ніколи не з'являлася в тих краях. Міф про лісову мавку і дроворуба. Жив собі дроворуб на околиці лісу. Одного разу, коли він рубав дерева, він почув прекрасний спів. Він пішов на звук і побачив лісову мавку, яка співала біля струмка. Вона попросила його не рубати дерева, бо це її дім. Мавка в знак подяки подарувала йому магічний талісман, який приносив йому удачу і здоров'я. Лісова мавка як захисниця природи. У багатьох легендах лісова мавка виступає як захисниця лісів та їх мешканців. Вона карає тих, хто шкодить природі або безжально вирубує дерева. Наприклад, у одній з легенд розповідається про багатого землевласника, який вирішив вирубати великий ліс для побудови свого маєтку. Лісова мавка з'явилася йому у сні і попередила про наслідки. Однак він не послухався і продовжив вирубку. Після цього його маєток був зруйнований бурею, а сам землевласник захворів і помер.
Міф про кохання лісової мавки. Лісові мавки також відомі своїми любовними пригодами. В одній з легенд розповідається про молоду дівчину, яка закохалася в лісового мавку. Вони проводили багато часу разом, і їхнє кохання було щирим і сильним. Однак люди не могли зрозуміти цього і злякалися. Вони вирішили розлучити пару, вважаючи, що мавка приносить нещастя. Одного разу, коли дівчина пішла до лісу, люди запалили його, сподіваючись знищити мавку. Однак лісова мавка, ризикуючи своїм життям, врятувала дівчину і зникла назавжди. Дівчина залишилася вірною своєму коханню до кінця життя і кожного дня приходила до лісу, щоб згадати свого коханого. Міф про лісову мавку і музиканта. Ще одна легенда розповідає про талановитого музиканта, який шукав натхнення в лісі. Одного разу, коли він грав на своїй флейті, перед ним з'явилася лісова мавка. Вона була зачарована його музикою і почала танцювати. Музикант був вражений її грацією і красою. Вони стали зустрічатися кожного вечора, і мавка навчила його грати на флейті так, як ніхто інший. З часом музикант став відомим по всій країні, але він завжди пам'ятав свою лісову музу і ніколи не розкривав її секретів. Лісова мавка як символ краси і магії. Лісова мавка часто виступає символом краси, магії та незбагненного світу природи. Вона нагадує людям про важливість гармонії з природою і про те, що кожен ліс має свої таємниці і духи, які його охороняють. Вірування в лісових мавок відображають глибокий зв'язок українського народу з природою і шанобливе ставлення до неї. Легенда про лісову мавку і річку. В одному з сіл розповідають легенду про лісову мавку, яка жила біля річки. Вона мала здатність керувати водою і часто допомагала селянам у посушливі часи. Одного разу річка почала пересихати, і люди звернулися до мавки за допомогою. Вона попросила їх принести їй квіти і фрукти як дарунок. Селяни виконали її прохання, і мавка відновила потік води, врятувавши село від посухи. Вплив лісових мавок на сучасну культуру. Сьогодні лісові мавки залишаються важливими персонажами української культури. Вони з'являються в літературі, музиці, образотворчому мистецтві та фольклорі. Лісові мавки символізують магію природи, її красу і силу. Їхні історії нагадують про необхідність бережливого ставлення до навколишнього середовища і про те, що природа має своїх захисників. Лісові мавки в літературі та мистецтві. Лісові мавки часто зображуються в українській літературі та мистецтві. Відомі поети та письменники, такі як Леся Українка, часто зверталися до образу лісової мавки у своїх творах. Її краса і таємничість надихали багатьох митців, які створювали картини, скульптури та музичні твори, присвячені цим міфічним істотам. Міфи про лісових мавок у сучасному контексті.
У сучасному світі міфи про лісових мавок продовжують жити і розвиватися. Вони стають символами екологічної свідомості і нагадують про важливість захисту природи. Лісові мавки нагадують нам про те, що природа – це не просто ресурс, а живий організм, який потребує нашої уваги і захисту. Узагальнюючи, лісові мавки займають важливе місце в українській міфології та культурі. Вони втілюють магію природи, її красу і силу, а їхні легенди і міфи нагадують нам про необхідність гармонії з навколишнім світом. Вони продовжують надихати людей і залишаються символом української культурної спадщини. Сьогодні лісові мавки не тільки зберігаються в народній пам'яті, але й активно вшановуються в сучасній культурі. Їхні образи знаходять відображення в театральних постановках, кінематографі та навіть у комп'ютерних іграх. У багатьох українських містах проводяться фестивалі та свята, присвячені цим міфічним істотам, де люди відтворюють стародавні обряди та легенди. Такі заходи сприяють збереженню культурної спадщини та передають знання про лісових мавок новим поколінням. Лісові мавки продовжують нагадувати нам про важливість збереження природи та гармонійного співіснування з нею. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож у світ українських міфів та легенд про лісових мавок. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки, щоб не пропустити нові цікаві відео. До нових зустрічей!